Так, добрий ранок, друзі, з нового дня. Ми трошки не знімали вам, тому що ми не встигали. Ми сьогодні злегка проспали. Вчора дивилися матч збірної України, нашу поразку Бельгії, тому ми трошечки проспали і...
Не програли ми Бельгії, що ти починаєш? Ми в нічию зіграли з Бельгією.
Ну, тобто нічию, але програш в відборі на Євро, в груповому на Євро. Ми трошки проспали і зараз ми дуже швидко приїхали на вокзал і будемо потягом їхати кілька зупинок, одну, здається, тому що ми подивилися, яка ціна потяга до кінцевої нашої точки, і це виходить майже 90 франків, це трошки більше, ніж 90 євро, в одну сторону, з двох. І ми подумали, що це трошки задофіга, тому ми взяли коротшу дистанцію на потягу, бо ми все ж таки хотіли покататися тут на потягу, бо дуже красиві краєвиди. І тут видно такі цікаві рельси в потяга, тобто є дві звичайні рельси, а посередині така зубчиками. Тобто Данило каже, коли потяг піднімається вгору, то якраз по цих зубчиках воно його тащить, і таким чином є можливість підніматися потягові вгору. І ми сьогодні їдемо куди? В Грінденвальд? А куди? Клайне Шайлі. Там є якісь теж красиві, красиві хайки, якісь вже вертольоти над нами літають. Ну, подивимося, що нас сьогодні чекає. Так, друзі, ми приїхали в містечко Венген. Якщо Данило зараз змилоститься наді мною, то я вип'ю кави. Якщо ні, то ні. Дивіться, яка тут краса. Тут є такі великі шахи. Данило каже, що ми супер-мега високо, а не просто десь. Ззаду нас видно льодовик. Льодовик. Ви його могли бачити з потяга. Я взяла кортадо за 4,50 франків. <laughs> Це чудова інвестиція в мій енергетичний заряд сьогодні. Давайте спробуємо. Кавоварка виглядала дуже класно в кав'ярні. Також кавові зерна були свіженькі. Блін, тут кава зі смаком шоколаду. Так виглядають пристрої, щоб ловити лавини.
Так, ми піднялися на вагонетці. Данило каже, що там позаду видніється Грінденвальд. І ми зараз знаходимося на висоті 2200. Це найвища висота з собакою, яку ми коли-небудь долали. І мені здається, на другому місці по висоті, в принципі, на якій ми коли-небудь були, мабуть, що після Зольдена. Доволі тут холодно. Я вділа куртку, але все ще не вдягаю штани, тому надіюсь в шортах погуляти тут. Але побачимо, бо всі люди щось дуже одягаються.
В Альпах я намагалась побачити альпійський едельвейс, яку також називають королевою Альпів, але, на жаль, так і не зустріла її. А з цікавих фактів про квіти в Альпах це те, що вони дуже круто адаптувались до умов доволі таки жорстокого клімату і високої висоти. Вони зазвичай ростуть близько до землі, щоб вітер їх не пошкоджував. А всього в Альпах 4500 різних рослин і 400 з них ростуть виключно в цій місцевості. Багато альпійських квітів, наприклад, альпійська айстра, мають дуже яскраві кольори, і ці пігменти вони не тільки приваблюють запилювачів, але й діють як сонцезахисні засоби, захищають рослини від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Також багато альпійських квітів, таких як арніка монтана або тирлич, століттями використовувалися в традиційній медицині, і насправді зараз вони теж досить часто використовуються в фітотерапії. Так що купляйте собі альпійський луг, чай і будете здорові.
Так, друзі, ми піднялися до тої точки, до якої ми теоретично могли приїхати потягом, але ми пошкодували гроші і взяли дешевший потяг, і сюди дійшли пішки. Позаду мене ви можете бачити дуже красиві альпійські гори. Ми щойно сіли на невеличкий перекус, сендвіч з швейцарським сиром і вітамінізована вода. І зараз нас чекає попереду ще десь приблизно 4 години хайку. Просто є ще такий невеличкий ризик, що в 5 годині перестає працювати вагонетка, якою ми сюди, гондола, якою ми частково добиралися. Це може ще трошки ускладнити нам життя. Будь здоров.
Ми, значить, пішли на заборонений хайк. Тут були знаки, що не можна, але ми пішли, тому що іншим хайком ми не встигаємо до останньої гондоли. І тут ми тільки що проходили таку ерію 80 метрів, де можливі опади цих камінь. І отут от знак пише, що проходьте ці 80 метрів дуже-дуже швидко. Так що ми пробіглися. Так, друзі, нелегали пройшли цей хайк по нелегальному трейлу. Зараз я перетинаю рубіж, де писало, що не можна хайкати. Надіємося, нас не оштрафують. Ми встигли до гондоли, навіть з запасом, зараз 14:55. Фу, ну це було круто. Давайте останній раз глянемо на сьогодні на Альпи. Це такі от мальовничі. Пес довольний, вибіганий, зараз буде спати, напевне.
Як забитий.
Отакі то пригоди в нас сьогодні. Так, ми вернулися з наших пригод, трошки відпочивали, трошки поїли. І зараз ми вийшли на прогулянку по нашому селу, вечірню прогулянку з Ароном, щоб він сходив в туалет. Невеличкий інцидент з собакою. Він покакав на людському подвір'ї, але нічого. Everything secured. І ми зараз йдемо гуляти в таке поле. А ще, що я хотіла вам розказати, дуже цікавий факт, що тут навіть в таких от глухих селах і навіть посередині хайку всюди стоять смітнички на собачі какашки, і дуже багато в них є пакетів, тобто люди це не розкрадають, не розбирають, а воно все є доступне, і це дуже круто. Мені це дуже сильно подобається. Попереду у нас ще 3 дня. Ми не знаємо, що на нас чекає в рамках погоди, тому що в прогнозі мають бути і дощі, і грози, і сонце. Ми хочемо також ще в якісь міста поїхати. В мене є пунктик. Я хочу попробувати швейцарське сирне фондю. Не знаю, чи вдасться, але дуже би, дуже би хотілося. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, чи я попробувала сирне фондю. Така оця травочка. Так, друзі, ми приїхали досліджувати французьку частину Швейцарії і зараз прийшли на такий водоспад красивий. Дуже близько ми до нього знаходимося. Дуже гарно тут, дуже свіжий бріз.
Погляньте, яка тут краса.
Може взуття купляти для хайку.
Такі, ми тільки що проходили повз ту печеру, отам, вийшли з неї. І тут далі йдуть такі підвісні мостики, і ми йдемо повз таку красиву воду, оточені такими скелями. Вражає. Я не знаю, чи так відео передасть, але Данило сьогодні обрав нам таку французьку частину Швейцарії, а також всі люди по дорозі нам говорять bonjour, і ми теж бонжураємо їм у відповідь.
Робиш фотки?
Так, друзі, ми прийшли до верхньої точки нашого хайку, на таку дамбу величезну. Мені здається, я на таких дамбах ще не бувала. Ми зараз її пройдемо, я вам трошки покажу, познімаю. Тут, типа, не можна йти сюди, якщо в тебе пульс більше, ніж 143 удари. Тут насправді доволі так страшно, такий вид вниз, перехилятися неприємно, але красиво, красиво. Мені здається, ми на таких дамбах ще не бували, правда?
Перша в Європі збудована подвійна дамба.
Поки що воду можна. Бачите, каже Данило, що тут є дві дамби. Але цікаво то, що це не є найвища точка нашого хайку, хоча ми вже просто замахані. Цікаво, куди далі ми... Бачиш, там перегороджено? Там Данило іде. Давайте я перекину камеру, вам покажу. Так, друзі, Данило привіз нас на сирне фондю в місто Лозанну, яке знаходиться в французькій частині Швейцарії. Ми зараз гуляємо по Лозанні. Не дуже воно вражає нас. Давайте подивимося на Лозанну, яке це місто насправді є. Ось такий от парк, називається Парко ді Мілано, з питною водою та фонтанчиком. На початку стояла жіночка, продавала морозиво. Бачите, люди собі відпочивають після тяжкої п'ятниці. А по цю сторону ми можемо бачити особнячки невеличкі. Красиві, в принципі, доглянуті. Йдемо зараз в напрямку вокзалу, а далі центр міста.
Зараз буде фондю на мінімалках. Ось таке. Так, друзі, ми завершили нашу прогулянку по Лозанні. Отут я сиджу на такому напівпляжі, бачите. Чи рекомендую я поїхати в Лозанну? Мабуть, що ні. Якщо ви десь в цьому регіоні і хочете за спекотної погоди покупатися, то, мабуть, що так, цікаво би було. Ми, наприклад, шкодуємо, що ми не взяли плавзасоби і не покупалися в цьому озері. В цілому є гарні, красиві місця цього міста, а є такі доволі дивні, брудні. Ну, вони не були такі прям дуже брудні, просто дивні, некрасива забудова, сумнівні люди там тусуються.
Просто нічого, нічого.
Ми погуляли, ми дуже втомлені. Сумарно ми гуляли 2 години 5 хвилин. Вернулись на парковку і зараз нас чекає 3-годинна подорож назад додому. Фондю, як ви могли бачити, я так і не їла. Їла кусочок сиру, тому вся надія на завтра, щоб з'їсти фондю. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви все ж таки дійсно хочете дізнатися, чи їла я фондю, чи ні. Ми на це наважились, ми прийшли в швейцарський ресторан. Замовили пиво і замовили сидр. Тут немає меню англійською, тому ми користувалися Google Translate. Я замовила якусь смажену курку, Данило замовив стейк свиний з картоплею. І ми зараз дуже-дуже зацікавлені, як це все буде виглядати, чи смачна тут кухня, чи не смачна, і чи доведеться нам продавати наші нирки. Нам принесли комплімент від шефа. І Данило вже наминає. Ось так виглядає chicken breast з таким от салатом. Влітку подають з кавуном і динею. Ось такий у Данила штек. Смачний?
Сирий.
Сирий?
Йди. Та трохи швидше йдіть, блін. Давай йди.
От дивись, там є магнітики. Та хай, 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 я приберу, Данило, я приберу. Та хай докакає, ти що, жартуєш? Ні, Данило, це не бузок, це оліандр.